Кум, ось все в осколках, вся підлога, вся кровать, це все прошило все осколками.
Ми просто затулили вуха, тулилися і вийти і просто здерся.
Це тут впала кума, теж повилітала, поприбивало, воно все тут.
Коли ми чули, що летить, то ми закривали руками голову.
Пішли далі. Ну,
Це там була.
тут ось стропилина влізла в котельню.
Це сталося, якщо точно, десь у час двадцять п'ять ночі. Почався сильний вибух. Ми повибігали, бо в різних кімнатах були, повибігали, я крикнула чоловіка, ми просто стали під стіну, між двома стінами. Перед нами, за нами було раз, два, три стіни. От, але було попадання спочатку з боку, з одної сторони, потім друг, другий попав нам в дом, в димоход, це все розірвало, полетіли е, снаряд. Ну, сильно було, кажуть, полум'я, не знаю, сусіди приходили, сказали, що просто це було страшно. Над нами було дуже велике полум'я. Ну, Бог спас. І потім прилетіло ще третє з боку з цього. В кімнаті, можете подивитись, ні одної цілої немає. Ні одна ціла кімната, все ізреш... все ізрешетило. Кроваті, дивани, ну, ну, всі мебель, повністю все. Просто нас спасло, що ми стояли за трьома стінами, і ми ще покривалом просто так прикрились. Але ми живемо на незламній вулиці, і ми незламні люди, я вам скажу.
Сторони, подивіться на кришу.
Як зараз плануєте? Ви будете кудись прибратися чи будете залишатися?
Да?
Ну, ні, ну спочатку ми наведемо порядки тут, да, а потім все до кумів.
До нас підуть до, куми, до, до кумові, да.
Поїдемо, поки не відремонтуємо, і буде все.